Добрий день, дорогі друзі, підписники мого каналу. Сьогодні е, будемо добиратися знову до двигуна пічки на Део Нубірі Джей сто п'ятдесят. Я думаю, що на Ланосі вона така сама. Я її хочу повністю зняти звідсіля. Ось вона на трьох е, таких болтах-шурупах на сім крепиться. На сім. Отут я хочу е, зараз поміряти, яка у нас напруга йде на сам двигун. Тому що мені не подобається, як обороти двигуна. Обороти двигуна. Зараз я заведу автомобіль і з допомогою тестеру помірю, скільки приходить напруга на двигун. Ось, друзі, може бути причиною це максимальні оберти, четвірка. Зараз вмикаю трійку. Дивимося, показує вісім. А скільки, а скільки вони повинні бути, навіть дванадцять вольт немає. Ось, ось двойка. Двойка в нас взагалі показує шість вольт. І е, одиничка показує чотири вольти. Е, мені кажеться, що це дуже, дуже, дуже мало. Ось, мабуть, наші, ось тут іще у нас стоїть. Будемо зараз розбиратися. Або сам двигун багацько бере. Зараз тут іще якась клема. Ага, перестало зовсім крутити. Ось наша, походу, клема. Тут, мабуть, стоїть наш реостатній. Ось вона, друзі. Ось воно стоїть. Може бути тут якась причина, або ось в цій проводці. Зараз попробую поковирятися, потім відзніму, покажу. Так, на холостом я зняв клеми, показую, як і на акумуляторі. чотирнадцять і п'ять у нас на акумуляторі. Ось так показує. Як бачимо. Ну, не відображається. <clears throat> Четверте положення включене. І е, я підозрюю, що сам двигун, е, його треба помазати, можливо. Так, у нас нічого не показує. Зараз ми накинемо, можливо, зараз ми накинемо ось цю клему сюди на місце. І поміряємо. Ні, в нас не міняється нічого. Коли положення клацаєш, коли клему поставив, нічого не міняється. Воно, походу, під нагрузкою міняє. Так, знімаємо двигун, <clears throat> відкручуємо ці три болта і йдемо в гараж, вже там будемо. Так, друзі, ось він знявся, цей двигун. Ось така в нього маркировка. Так що йдемо, пробуємо його розбирати. Він воно, ніхто його ще не розбирав. Так, для того, щоб розібрати головкою на вісім, відкручуємо ось цей Гаєчку цю і знімаємо нашу крильчатку. Так, зняли ось крильчатку нашу. Тут ось скільки пилюки, і від щітки бачимо, від щіток бачимо такий нальот. <clears throat> Він якся зроблений, цей двигун, він тут вентилюється. Фу. Ну що, розбираємо далі. Крутиться він у нас, в принципі, не важко, легко. Поддирали отакі стрічки якісь, якісь ізолента. Тепер нам потрібно відкрутити хрестообразною отверткою це і витягнути весь цей узол. Так, друзі, після того, як відкрутили, е, два болтика, толкаємо, знімаємо звідси ось цю пластиночку і толкаємо його в оцей шток і випихаємо ось так, щоб вместе з щітками зовсім вийшло. А тепер, друзі, дивіться, я вам розкажу, чому може бути замикання. Бачите, оцей весь блискучий наліт е, від щіток. Вони облітають і, можливо, може бути коротке замикання. Якщо ми зараз навіть візьмемо щупами тестером, воно буде все коротить. І обороти це, кстати, і касається з стартера автомобіля. Оця пиль з цих щіток, вона є е, токопровідником. Так як і акумулятори повинні бути сухими, то мокрі зверху не можна, щоб вони були, вони саморозряджаються. І оцей двигун, він може е, замикати. Тому частою причиною стає, в мене був ролик, що е, постійно тут контакти загорали, я їх чистив. От, от і є ось причина. Його треба повністю вичистити, видути і собрати. І я думаю, що вольтаж на, на проводах підніметься і буде все добре, і оберти вернуться до заводських показників. Так, друзі, що я тут іще обнаружив? Ось бачите, е, сам, е, самі щітки вже настільки стерті, вони в принципі не можуть давати вже нормальний. Ось бачите, яка вона тонка вже пружина. Ось вилізла, як бачимо, вже пружина повилазила зовсім. Тобто їх треба перепаювати. Це все. Це називається припливли. Треба щітки сюди нові. І сильно-сильно витертий вже колектор. Тут в ідеалі двигун би вже якби то чи під заміну, чи ну, попробуємо щітки поміняти. <clears throat> Тут таке може бути, що ну, краще, звісно, щітки поміняти. Тут витерто капець просто. Машина з кондиціонером. Заявлений був от вам і пробіг двісті тисяч. Які тут двісті? Тут печку треба було приїжджати додому, що вона круглі сутки робила. Все, друзі, я поміняю щітки, напевно, нові зараз з'їжджу, куп-, куплю, пере... перепаяю ось тут. Тут все мідне, воно буде легко паятися. Світло зараз появиться, бо проблеми зі світлом. І будемо в теплі і в комфорті далі жити. Русню доб'ємо, щоб вона знала, як сюди лазити. І погнали далі. Ось, друзі, я зазняв на Матизі, дивіться, показує десять і шість, третє положення. Зараз я буду диктувати, щоб не затягувати. Друге положення вісім. А в нас було на тому третє положення вісім, перше положення сім. А там було друге положення, а перше положення було чотири. Друге, третє і четверте. Бачите, як він сильно, який гучний звук, аж шум іде, тринадцять вольт майже. Тобто, а той у нас чотири на першому показує, а цей на першому показує майже сім. Що, друзі, ось так. Бачите, я зрівняв, вон провода засунув просто так туди і все. Двигун тут схожий, але не такий. І так, е- <clears throat> друзі, купив я дві щоточки, получаються вони сто гривень. Це у нас примерно там три долара нехай буде. Точно один в один. Все чітко. Сейчас возьму їх, перепаяю. Возможно, витягну отсюда, вот там воно є у нас куди нажимати, воно з цієї сторони. Повитягуємо і перепаяємо по одной, щоб не спалити корпус. Помили все до блиску. Зараз витримо тряпкою все дуже добре. Е, смажемо всі втулки. Ось тут. Ось тут посмазуємо всі втулки. Бачите, як все блищить. Просто, я не знаю, я мию беру просто, е, беру, обшикую К два, оці всі деталі, замачую їх водою К два і бистренько щіткою трошечки їх раз, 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 раз щіткою обмив водою і обдув зжатим воздуха он з такого пістолета. Все, друзі. Собираю далі, все працює, перепаяв, все працює добре після такої процедури. Вже е, смазуємо тут всі втулки, все собираємо як було, вже включусь, напевно, як уже дозбираю до кінця.
Так, друзья, с помощью дрельки я зажав. І надо сейчас канавки взять. Прочистив дрельку, зажав, потому що сильно великі бугри були, щотки не ставали. І сейчас возьмем в от, отаку возьмемо цю брошку. І візьмемо тако, прочистимо колектор, оцю канавку ось. Отак. Вичищаємо повністю, аж тут донизу прочищаємо цю канавку. У нас було воно чистенько. Бачимо, воно у нас забито ось. Так беремо, продираємо, і щоб воно у нас тут донизу було чисто. Все, друзі, і собираємо. Можемо мелко ще наждачкою затерти. Так само в дрельку нажимаємо і делаем красоту. Итак, друзья, все собрав, сразу підсоединив наш вольтметр. Сразу заводим машину. Пробуем запускать. Ага. Шум такий. Так, сейчас, друзья. Итак, поначалу чуть-чуть шум есть, но як ми бачимо, тринадцять вольт. тринадцять вольт потребляємось. Мені кажеться, що я перепутав полярність. Короче, замінив щотки, ну, як бачимо, по вольтметру нормально все, тільки шум оцей присутствує в моторі. Це із-за заміни, із-за заміни щоток. Все, друзья, ну, нормально, на вольт стало сильніше, то есть буде печка сильніше дуть. І, як бачимо, все, третє положення, вторе положення, те саме, що на Матізі. Перше положення. Все, друзья. Як це так? Було одинадцять і сім, стало дванадцять. То есть було. Ну, я думаю, що звук цей уйде, тому що там щотки, ремонт. Ну, короче, в общем говоря, друзья, скажем, что можно сказать по цьому поводу? То есть, получается, что Зараз я цей звук уберу. Ви бачили самі, що потрібно або замінювати мотор, або ремонтувати на свій ризик і страх. Я там і підточив колектор, там в колекторі була вироботка десь два міліметри. Так що, друзі, кому сподобалося, ставимо лайки. Я буду так їздити в цю машину, тому що, ну, воно може, воно потріщить, і мені кажеться, що воно пройде. Е, трішечки щотка десь якась оцепляється, і воно, я думаю, що цей звук уйде. Я не буду нічого робити, тому що цю машину сто гривень ремонт. Я думаю, що, ну, кому на мозги діє, то я думаю, що воно пройде, воно протреться, це і буде все добре. Все. Ставте лайки, кому сподобалось відео. Всім щасливо.